Найближчими днями в Україні періодично дощитиме, подекуди опади будуть з грозами, а ночами ще будуть заморозки. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича, що опублікований на порталі Мітеапрак. Погода 25 квітня. У четвер, за даними синоптика, у східних та західних областях очікуються дощі. На решті території країни буде без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 5-10 МС. Температура повітря вночі 6-11 С, вдень 15-21 С. У південних, центральних та східних областях вночі 9-14 С, а вдень повітря прогріється до комфортних 20-25 С. Погода 26 квітня. У п'ятницю, 26 квітня, на більшій частині території країни пройдуть дощі, подекуди з грозами. Вітер південний із переходом на західний 7-12 МС, вдень місцями пориви 15-20 МС, прогнозує Кібальчич. Температура повітря вночі очікується на правобережжі 3-8 С, на лівобережжі 10-15 С. Вдень максимальна температура очікується на лівобережжі 17-22 С, а на правобережжі буде 10-15 С. Погода 27 квітня. У суботу вночі у північних областях, а вдень місцями у західній частині пройдуть дощі. На решті території України, за даними синоптика, буде без опадів. Температура вночі знизиться до 2-7 С, у північних та західних областях на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки 0-3 С. Вдень по всій Україні буде 16-21 С. Погода 28 квітня. Наприкінці тижня істотних опадів в Україні не передбачається. Вітер буде південно-східний 7-12 МС, вдень місцями пориви сягатимуть 15-20 МС. Температура повітря вночі очікується у межах 6-11 С, вдень повітря прогріється до 17-23 С, а у Криму взагалі буде до 27 С.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!